Із найкращих гібридів від Лімагрейна, ну, по крайній мірі, по ваших думках і по моїх, це новинка, яка вийшла відносно недавно, це п'ятсот п'ятдесятий К Л П гібрид, він під технологією К Л П, але він інтенсивного типу. В нього, я знаю, що його люблять дуже холдинги, бо забирають ці об'єми перші холдинги. Він, ну, К Л П, проста технологія вирощування, це інтенсивний гібрид. Ставте його на потужні агрофони, і один із найбільш врожайних від цієї компанії. От рекорди ставлять, він один зараз із топових врожайностей займає цей гібрид. Хто ще не вибрав соняшника, у вас є потужні поля, ви хочете семирасовий гібрид під К Л П інтенсивного типу, зверніть, будь ласка, увагу на оцей гібрид від Лімагрейна. Класна, в нього дуже класна ще стійкість до несправжньої борошнистої роси, і його можна починати сіяти одним із перших. Тобто холдинги з нього починають свою посівну соняшника. І він ще й зараз є оброблений круїзером. Андрій, а можеш зважити, яка маса мішка в нього? Зараз я вам ще скажу маса мішка. п'ятнадцять з копійками. Це просто дуже крутий гібрид. Зараз піде, пішли, подивимося. Е, зараз тут ще є різне насіння, ми тут е, збираємо. Подивіться, яка маса. Дуже крутий, можна замовляти зараз на GROWEX MARKET. І там в Лімагрейна ще є акції. Кому цікаво, пишіть під цим відео.